Вітаю! Мене звуть Olena. Я показую та розповідаю про процеси пошиття одягу. Зараз я покажу, як я оформлюю розріз кіперною стрічкою. Я взяла два відрізки тканини. Це в мене боковий шов виробу. Відразу підшила низ, відмітила, де в мене буде вершина розрізу. На рівні розрізу відклала припуск 1 см. Далі по боковому розрізу припуск у мене 0,7. І вирізала такою плавною лінією. І зараз складаю та йду зшивати ось так на оверлоці. Беру кіперну стрічку і до середини прикладую чітко до строчки і пришиваю. Не забуваємо про закріпки. Тепер я беру припуск, де я робила надсічку, відгинаю і викладаю кіперну стрічку. Ось так. Беру за припуск, перевертаю. Можна скріпити булавками. І знову ж буду строчити, щоб попасти в вершину. Ось так. Вирівнюємо наш розріз, відпрасовуємо і будемо строчити ось так по краю. Ось такий я маю результат.